Доброго вечора! Вітаю вас на каналі Ukrainian Art, і сьогодні я хочу розписати з вами ще одну лемківську писанку. Спочатку розділимо яйце навпіл однією з доріжок. Ось тут я вже експериментувала з видами доріжок, вони можуть бути різними. Писати я буду інструментом, який я використовую і в малюванні. Ще він використовується і в малюванні на нігтях. А також я підготувала, розігріла віск в аромалампі. Раніше його нагрівали просто в мисці на плиті. А в мене такий більш портативний, переносний інструмент. Можна ось таку косичку заплітати. І, до речі, раджу спочатку потренуватися на папері, для того, щоб зрозуміти, як працює інструмент, як він розігрівся, бо якщо інструмент недостатньо розігріти, то лінія буде виходити, буде перериватися. Також лінія може перериватися і віск не лягати на поверхню яйця, тому що яйце в нас холодне. Якщо ви будете працювати на повному яйці, то обов'язково навіть не за 2-3 години. Я ось на завтра готую яйця до розпису, то я дістала, щоб вони прогрілися на цілу ніч, а зранку буду розписувати. Прогріли, відчуваєте, що шкаралупа стала температури тіла, і тепер можна розписувати. Я просто відписую по два мазочки. На каналі є розпис сірничком, там лінії виходять більш такі товстенькі, тут більш цим інструментом більш тендітні. Для цієї техніки ще й віск має бути гарно розігрітий.
Бо якщо віск недостатньо розігрівся, теж буде виходити така лінія, що переривається. Або якщо я дуже швидко намагаюся працювати, а метал у мене холоне, то теж, як бачите, він не хоче писати. Металевий інструмент потрібно давати час, щоб він прогрівся у воску. Сірничок швидше розігрівається. Залишайте ваші питання, залишайте ваші коментарі, мені завжди приємно їх читати. Ще було питання, потріскалися яйця під час варіння. Це теж могли бути захолодні яйця. Я взагалі кладу яйця, коли варю, в холодну воду. І так вода нагрівається і разом з яйцем, разом з водою нагрівається поступово і яйце. І тому, якщо на шкаралупі не було тріщинок, воно не лопне. А через те, що <laughs> розписали яйця воском, вони ніяк не могли, це ніяк не могло повпливати на те, що вони полопалися. Ось така мережка у нас з одного боку і з іншого. Таким інструментом працювати потрібно швидко. А тут з іншого боку в мене більша частинка. Трішечки його почищу від фарби.
З двох сторін у мене будуть квіточки, тож я поставлю для цих квіточок серединку по центру, з одного боку і з іншого. І тепер по колу всі мазочки буду тягнути до серединки. Хто малює зі мною петриківський розпис, скажіть, правда, однаково? Схоже дуже. Єдине, там ми мазочок ставимо, а тут тягнемо. Цей рух потрібно, так як і в петриківському розписі, дещо потрібно натренувати. Має бути трохи практики. Інструмент потрібно притримувати трішечки в лампі, а мазочок потім тягнути швидко і впевнено. Неначе робимо лінію так швиденько олівцем. Протягнули, відпустили. Повторюємо все те ж саме з іншого боку. Можна малювати квіточку так, як я показувала в попередньому відео. Тобто спочатку малюємо хрест, потім його ділимо. Хто ще не бачив це відео, то раджу подивитися, воно є в списку відтворення писанкарства. А сьогодні я просто олівчиком ледь-ледь намітила коло. Раджу спробувати і той, і той спосіб, і визначитися, що вам подобається більше. Звісно, таким інструментом писати довше, ніж сірничком. Але за рахунок того, що мазочків у нас багато, і писанка виходить витонченіше, хоча теж швидко. А тепер ставимо крапочку зверху, знизу, зліва, справа. І між ними намагаюся знайти серединку.
Ось так. Так, мої улюблені крапочки, які я досить часто використовую і в малюванні. <laughs> Напевно, ні одна мальовка в петриківському розписі не обходиться без крапочок. А в самчиківському розписі ні, в ньому немає крапочок, в ньому немає дрібних елементів. Мабуть, я поставлю такі крапочки і ще й ось сюди, у центр, по колу. А тепер зробимо такі китички до кожної зовнішньої крапочки. Дуже цікава техніка, вона змушує думати і діяти швидко. Адже віск швиденько застигає, і там, де ми зробили мазочок воском, вже змінити нічого не можна. І якщо будете терти, то вийде тільки гірше. Тому дозвольте собі робити помилки, адже помилки нам дають досвід. Допрацюйте писанку до кінця і візьміть іншу. В кінці кінців помилку бачите тільки ви. Якщо ви покажете вашу писанку комусь іншому, він не з першого разу її знайде, а можливо, зовсім не знайде. Поекспериментуйте, спробуйте.
Ми часто дуже обмежуємо себе, тому що боїмося зробити помилку. І щось втрачаємо через це. Я хочу додати тепер наше яйце у барвник. У мене є дуже красивий рожевий колір, і чомусь в цьому році я його мало використовувала, тож я хочу пофарбувати саме в рожевий сьогодні. Занурюю писанку. У мене доволі сильний барвник, тож на фарбування знадобиться приблизно хвилинка. Можна час від часу ось так заглядати, що в нас там нафарбувалося. До речі, це так показово. Мене питали, скільки може зберігатися аніліновий барвник в розведеному вигляді. Так от, цей барвник я купила в минулому році. І, як бачите, він фарбує, він не втратив своїх властивостей. Барвники в мене зберігаються у ємностях з кришкою. А через рік, можливо, знадобиться додати трішечки оцту, якщо барвник буде працювати не так, як хотілося б. У мене, як бачите, він працює. Якщо ви будете фарбувати ті яйця, що будуть вживатися в їжу, тоді анілінові барвники не використовуємо. Використовуємо або харчові барвники для яскравості кольору, довше тримаємо, або природні барвники. Фарбувати можна цибулинням, можна червоною капустою, виходить такий блакитний колір. Напишіть ще, чим з природних барвників ви фарбуєте писанки. Я думаю, вже можна діставати. Писанку промокуємо паперовою серветкою. У мене це паперові рушники, вони найкраще забирають вологу. А тепер ще такий найголовніший крок. Потрібно зняти віск.
Писанку нагріваємо в боковому полум'ї, не торкаючись вогню. І ось так маленькими частинками знімаємо віск. А ось і перша китичка. Вона мені схожа на метелика, на нічного метелика. І ви подивіться, ось така яскрава писанка у нас вийшла. Дякую всім, хто сьогодні працював зі мною, хто буде писати писанку. І до нових зустрічей! Напевно, вже після Великодня.